Переходимо далі до футзалу. Цього вікенду відбулися перші матчі 1/8 фіналу Кубку України. І цей етап розпочинався якраз у п'ятницю поєдинком між Хмельницьким «Соколом» та командою ЛТК НБВНПУ. Матч відбувався у столиці України, у Києві. Так, останні три матчі ЛТК НБВНПУ чемпіонату України проводив у Житомирі. Ось нарешті команда повернулася у Київ. Дуже незадоволений цим був Роман Ковальчик, тому що йому не сподобався паркет, який є в залі університету, де відбувався цей поєдинок. Але я думаю, результат хмельницьким вболівальникам та й самому тренеру цього матчу сподобався, тому що хмельничани в першому матчі зробили чудовий гандикап, перемогли з рахунком 4-1. І тепер, ну, можна сказати так, якщо відверто, все-таки перетворили десь матч відповідь у таку собі формальність.
Ну, я не знаю, я почитав після матчу коментарі того самого Романа Ковальчика, Дмитра Мартинюка, то все ж таки я думаю, що вони праві, не потрібно розслаблятися, тому що матч відповідь буде дуже важкою, але єдине, що все ж таки по цій грі, якщо говорити, то ЛТК без Дзюби, так, їхнього капітана, це трошки зовсім інша команда, яку ми звикли бачити.
Ні, ну, звичайно, не потрібно розслаблятися, але
Дзюба якраз напередодні пішов в оренду до київського «Хіта». Про це, так би мовити, говорили, ну так за декілька днів говорили, але саме підтвердження вже отримали під час матчу, що все ж таки, коли побачили, його навіть немає в заявці, ну і потім Артем Терентьєв навіть під час трансляції сказав, що ну, сьогодні ввечері буде відомо вже остаточно, але от так от сталося. Але насправді, дійсно, ну, Сокіл видав свою гру, хлопці молодці, доволі непогано зіграли, навіть коли пропустили першими гол. І це єдиний гол вийшов, який пропустив Сокіл, то я особисто був якось, ну, доволі так спокійно себе відчував, дивився цей матч, тому що якось, ну, по грі, там до четвертої хвилини, поки ЛТК не забив, все виглядало так, що Сокіл має, ну, перегравати. Я не кажу вигравати цей матч, а перегравати, тому що команда діяла краще, ніж суперник, але потім ЛТК все ж таки забив. Хоча ми вже не раз бачили подібні ситуації, так, коли Сокіл домінує на майданчику, а потім пропускає.
і пропускає.
Ось. Але і не раз бачили те, що Сокіл пропускає першим, а потім перемагає. Ось. І Сокіл продовжив грати свою гру, тобто і голи не забарилися. Ну і, власне, слід, мабуть, так відмітити Дмитра Мартинюка, який, мабуть, в цьому сезоні це його кращий матч.
Ну, так, я думаю, він з подвійним натхненням вийшов на цю гру, тому що, нагадаємо, в попередньому отримав червону картку, так?
Так, але це було в чемпіонаті України, і вона на кубок, так, і вона на кубок не розповсюджується.
І десь хотів реабілітуватися за те вилучення.
Ну, але все одно після цього матчу у мене такий гіркий осад залишився, тому що Сокіл залишився без двох гравців провідних Андрія Лисенка та Ілля Бакинського, не отримали травми, не змогли дограти цей поєдинок і, власне, схоже.
Ну, є ще 2 тижні до матчу відповіді, так?
Так, але тут я дивлюся в контексті, все ж таки, до прикладу, Іллі Бакинського, в контексті виклику його до молодіжної збірної України проти збірної Ірану.
Так, ну, тут цей виклик, схоже, вже можна завершувати, так?
Ну, невідомо, будемо сподіватися, що все буде добре. Ну і, власне, Так, в Андрія Лисенка це рецидив старої травми, і в Іллі Бакінського, я так розумію, це теж рецидив, а це, ну, невідомо поки що, наскільки вони можуть випасти з обойми Сокола. А для Сокола, як ми бачимо, все ж таки лава запасних, вона не настільки довга, вона все ж таки коротка, хоча хочеться, щоб вона була довшою набагато, і більш такі гравці грали так, як Мартинюк зіграв в цьому матчі, як взагалі грає Педяш, хоча цей матч, ну, не можна сказати, що він зіграв нижче свого рівня, але все ж таки від нього завжди очікуєш чогось більшого. Все одно молодець, забив, так.
Ну, від нього очікують і команди суперники. Так, потрібно вже з цим мирити, що вони вивчили його манеру.
Так, йому вже важче, набагато важче, звичайно, всі знають його ліву ногу, і всі знають, що йому не потрібно давати пробивати, інакше, ну, може так пробити, що голкіпери просто будуть безсилі.
Ну, в цьому матчі одного разу Педяш пробив. Давайте подивимось огляд поєдинку ЛТК НБ ВНПУ Сокіл. Отож, перший поєдинок 1/8 фіналу Кубку України. Виїзний матч для хмельницької команди.
Ну, Роман Бакум з капітанської команди.
Ну, ти говорив про коротку лаву запасних Сокола. В ЛТК НБ ВНПУ вона така ж,
Так, ну в ЛТК так само, так. Але я завжди кажу, це проблема суперників.
можливо, ще й коротша.
Ну, от бачимо, от, четверта хвилина, Денис Зеленкевич.
Так, він підставляє ногу і на нього зараховують м'яч.
Так.
1-0 стає рахунок.
Ну, проспали Зеленкевича просто гравці Сокола. Ну, от Дмитро Мартинюк пішов в такий обіграш і ось вам результат.
Так, за хвилину Сокіл відігрався.
Так. Дограв, по суті, двох гравців, потім пробив голкіпера, і там хтось був на лінії воріт ЛТК НБФ, він просто не зміг він відбити цей м'яч, бо якось на протиході вийшло. Ну, бачимо, Педяш пробивав. Ну, що відмітив, що мені сподобалося в грі Сокола, все ж таки, гравці Сокола так знають, як Педяш пробиває. Ну, тут Мартинюк мав, звичайно, просто забити порожні ворота. І вони завжди намагаються бути першими на підборі, тобто добити цей м'яч. І не раз ми бачили такі моменти, коли, ну, ледь-ледь хмельничани не забивали.
Так, ну ми бачимо, скільки яка перевага у хмельницької команди.
Так.
4 моменти у Сокола, одна відповідь у ЛТК НБ ВНПУ. Ну і от рахунок стає 2-0.
Так, Артур Падлюк, там когось м'яч, здається, зачепив чи ні. Ну, суть в тому, що забив.
Ну, все-таки голкіпер ЛТК рукою встиг дістати м'яч.
Ще один гравець, який отримав виклик до молодіжної збірної України. Ну, тут Руслан Шеремета міг замикати, але не влучив по м'ячу.
Ну, це такі спроби відповісти ЛТК НБУ. Ну, тут що один удар, що інший.
Так, ну це просто шедевр від Щербаня, а й пас Мартинюка так само.
Це розкішно зіграв Щербаня.
Ну, це суто футбольний гол такий, як на мене, не футзальний абсолютно.
Так. Ну, але Сокіл вже кілька голів ось таких не футзальних забив у цьому сезоні.
Так, і це перший тайм, це такий гол у роздягальну і рахунок 3-1.
Так, ми бачимо, поактивніше трішки господарі виглядають з початку другого тайму. За рахунку 1-3.
Відверто кажучи, я очікував від них набагато більшого.
Ну, а ось тут Педяш залишив Директоренка без справ.
Ну, тут Педяш нагадав усім, хто кращий бомбардир зараз в Україні, і не дарма його викликали до лав національної збірної України. Будемо сподіватися, що якраз 27-28 чи 28-29 січня ми побачимо в складі збірної України проти збірної Іспанії.
28-29 січня на збірної Іспанії.
Так.
Ну, 4-1 рахунок. Ще кілька моментів було у цьому матчі. Міг рахунок і 5-1 ставати.
Ну, чим цікавий цей матч був, все ж таки це кубкове протистояння, і тут кожен гол на вагу золота, і ніхто навіть ЛТК не ризикував йти з п'ятим, тому що все ж таки другий матч ще є в запасі, матч у Хмельницькому, а піти з п'ятим і пропустити ще один гол.
Також на виїзді особливо.
Ну, бачимо, Педяш знову міг забивати, але ну, були моменти. Тут Антон Мороховець збив когось з гравців Сокола, і міг отримати другу жовту, але арбітри не показали.
Подлюка.
Ну, а тут ЛТК НПУ вимагали пенальті, його також не було. Ну, там, власне, так, ну, да, ну, суперечили.
Ще момент такий цікавий. Насправді, можливо, там і не в штрафній зоні він був, але тим не менш.
Насправді, я думаю, що арбітрам було важко прийняти рішення, до прикладу, поставити штрафний чи пенальті, тому що, в принципі, гравець Сокола був першим на м'ячі. Тобто, ну, тут трактування може бути по-різному. Судді вирішили, що нічого не було, значить нічого не було.
4-1 Сокіл виграє перший матч 1/8 фіналу і 4 лютого матч відповіді у Хмельницькому, в якому можна просто втримати цю перевагу, а можна подарувати вже вболівальникам, які нарешті повернуться у спорткомплекс Нацполіції.
Ну, головне не програти 4-0.
Так,
Ось і все. Навіть рахунок 3-0 задовольнить Сокіл, ну, поразка 3-0 задовольнить, так, але я не думаю, що Сокіл буде виходити з такими думками.
0-3, ну,
І сподіваємося, що і в матчі відповіді хмельничани знову ж таки переможуть. Неважливо, з яким рахунком, але переможуть і пройдуть у наступний етап, де, по суті, вже якщо вони не потраплять до півфіналу, то ніхто цього не зрозуміє.
цього не зрозуміє.
Чому?
Так, ну, ми подивимось огляд суперників, потенційних суперників, так.
Тому що, я думаю, зараз ми подивимося. Так. Так.
Але це буде трішки згодом. Давайте спочатку ще Романа Ковальчика послухаємо, який нарешті почав говорити з журналістами.
Настільки радує мене ця перемога, тому що бачите, з яким залом команда підійшла, дуже надзвичайно слизько грати, і все-таки ми в цій грі травмували два основних гравця травмувалися. Тому десь і всім дякую, а от хто готує зал до ігри, все-таки маленьке застереження, тому що ігри в залі, де грає хіт команда, і Ось тут, де грає ЛТК, поле, я не знаю, чи спеціально воно готується, чи як. Ну просто хоч бери коньки і грай на коньках. Ми в хіті з хітом грали, тоді отримали два гравця травму, лікували до місяця часу. Зараз знову два, і то ще два основних гравця. Тому я би десь, вибачте, що в ефірі, але хотів би, щоб якийсь був якийсь правильніший підхід до того всього, я навіть не знаю, як це сказати. Тактики нічого не міняли, ні по ходу ігри, нічого. Ми як грали з першої по 40-ву хвилину, використали свої моменти, хоча ще багато моментів ми все-таки не реалізували.
Може, Роман Миколайович тільки хмельницьким журналістам не хоче інтерв'ю давати?
Важко сказати, але дуже добре, що ми почули коментар від головного тренера Сокола, і будемо сподіватися, що і надалі він вже нарешті буде коментувати.